Добрий день, мої малята! Сьогодні з вами ми завітаємо в країну математика та пограємо в гру «Покажи та розкажи». Але спочатку згадаємо, де у нас з вами права та ліва ручка. Виклади дві долоньки на стіл. Яка з них ліва, яка права? Все, що знаходиться з лівої частини, з боку лівої руки, ми називаємо ліворуч, а з правої частини правої руки праворуч. Якщо крейдою поділити все навкруги, то частина всього буде ліворуч, а інша частина праворуч. Подивіться ще раз на екран і запам'ятай, де у нас ліва рука і де у нас права рука. Олівець, м'яч знаходиться ліворуч, ведмедик та ключ праворуч. А тепер твоя черга. Назви, які предмети знаходяться ліворуч. Пірамідка, машинка, бант. Праворуч. Прищіпка, куб і лялька. Молодці! А тепер ми з вами можемо продовжувати грати. Покажи на малюнку найвищу гору. Так. Покажи дівчинку із найдовшою косою. Якого кольору коса у дівчинки, що стоїть у центрі? Жовтого кольору. Молодці! А яка коса у дівчинки, що стоїть ліворуч? Коротка. Молодці, малята! Розгляньте малюнок і скажіть мені, хто стоїть у центрі? Корова. Хто стоїть ліворуч? Віслюк. Хто стоїть праворуч? Кінь. Що змінилося на малюнку? Хто стоїть у центрі? Кінь. Хто стоїть праворуч? Віслюк. Хто стоїть зараз ліворуч? Корова. Покажіть, який будинок найвищий?
А який за рахунком будинок найнижчий? Третій. Вірно, малюки. Які яблука розміщені праворуч від їжачка? Маленьке зелене, червоне, велике. А які яблука знаходяться ліворуч від ведмедика? Жовте маленьке, жовте велике. Які фігури опинилися всередині круга? Вірно, це трикутнички. А якого кольору трикутнички? Синього і жовтого. Правильно. А які фігури опинилися ззовні? Так, дітки, це квадрати. Подивіться уважно, що зображено на малюнку далеко. Дерево з грушами, лисичка, ялинка, корова. А що зображено близько? Собака, дім, дерево з яблуками. Молодці, малята! Наша подорож закінчилась. До нових зустрічей!